Вітаю, це знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі в випуску про таке. Донбас у полум'ї війни. Терористи знову обстріляли українських силовиків. Екстренне звернення Ахметову набридли сепаратисти. Військові маневри. Відкликані російські війська залишаються на своїх позиціях. На Донбасі жодного дня без перестрілок. Учора поблизу міста Амвросіївка Донецької області за півкілометра від кордону з Росією більше п'ятдесяти озброєних осіб обстріляли український блокпост. Військовослужбовці, яких було значно менше, ніж нападників, прийняли бій і дали агресорам відсіч. Серед силовиків постраждалих немає. Натомість одного бойовика вбито, сімох поранено, одного взято в полон, також знищено кілька автомобілів терористів. Крім того, минулої ночі терористи знову обстріляли позиції українських підрозділів, розташованих поблизу Слов'янська. Бойовики у черговий раз застосували міномети. У ході обстрілу поранено четверо українських військових, їх евакуйовано за допомогою вертольотів. Рінат Ахметов в екстреній заяві закликав робітників Донбасу вийти на страйк проти сепаратизму. Він нагадав, що марш миру в Маріуполі зірвався через небезпеку нападу бойовиків на мирних жителів. Однак акція лише призупинена. За його словами, на Донбасі мільйони невдоволених, які можуть вийти на вулиці. Саму Донецьку Народну Республіку Ахметов не визнає, а дії озброєних сепаратистів називає боротьбою проти Донбасу.
Они не просто остановили железную дорогу, они остановили сердце Донбасса. Потому что промышленность Донбасса без железной дороги умрет. Ходить с автоматами по городам Донбасса – это что? Отстаивание прав дончан перед центральной властью. Мародерствовать в городах и захватывать мирных жителей – это что? Борьба за счастье нашего края?
Російські війська відкликані від кордону з Україною. Наказ повернутися до пунктів постійної дислокації видав міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Про це йдеться на сайті відомства. У прес-службі пояснили, що військовослужбовці в польових умовах у складі штатних підрозділів здали заліки за планом контрольних перевірок за зимовий період навчання. Відповідно до нормативних документів відомства, річний навчальний цикл складається з двох періодів навчання. тридцять першого травня закінчується зимовий і першого червня починається новий літній.
Однак цю інформацію не підтвердила жодна країна світу. Доказів відведення російських військ від кордону не побачили ні секретар ер ен бе о України Андрій Парубій, ні секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, ні речниця Держдепартаменту США Дженніфер Псакі.
Ми досі не маємо доказів, що російські війська відведені від кордону з Україною. Я хочу нагадати, що схожі заяви з боку Росії лунали і минулого тижня, і ми тоді також не бачили жодних ознак цього. І знову хочу наголосити, що той факт, що Росія концентрує значні військові сили на кордоні з Україною, залишає велике занепокоєння С Ш А. Ми не бачимо ніяких змін попри публічні заяви.
Уряд Швейцарії розширив список осіб, які підпадають під санкції через кризу в Україні. Про це повідомляє Державний секретаріат економіки цієї країни, пояснюючи це наміром перешкодити обхід міжнародних санкцій. Серед тринадцяти нових осіб у списку перший заступник голови адміністрації президента Росії Володін, сепаратисти Безлер та Какідзянов, начальник так званої Це Ве Ка Донецької Народної Республіки Лягін, самопроголошений мер Слов'янська Пономарьов, так званий прокурор Криму Поклонська, а також депутат Верховної Ради України Олег Царьов. У Верховній Раді сьогодні розпочинається другий пленарний тиждень. На ньому нардепи повинні розглянути питання, пов'язані з обороноздатністю України. Про порядок денний і настрої у кулуарах ми розпитаємо нашого парламентського кореспондента Яну Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Яно, розповідай.
Вітаю, Микола. Ну, порядок денний сьогодні досить таки великий. Тут кілька десятків законопроектів. У ці хвилини розпочалось засідання парламенту. Буквально от кілька секунд тому Олександр Турчинов його відкрив. Щодо порядку денного, тут є закони і про обороноздатність, і про вибори, і про забезпечення військовослужбовців, зокрема тих, які зараз несуть службу, і про ветеранів, і так далі. Багато законопроектів пов'язані з кримінальною відповідальністю за тероризм. Є законопроекти про заборону особам без громадянства приймати участь у політичному житті України і так далі на цю тему. Немає прогнозованого позбавлення мандатів окремих народних депутатів і про заборону комуністичної діяльності також на порядку денному нічого нема. Студія.
Дякую, Яно. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з парламенту була наш спеціальний кореспондент Яна Курченко. Вибори президента в Україні зірвати не вдасться, а будь-які спроби це зробити приречені. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ключові аспекти підготовки до всенародного волевиявлення обговорили на спеціальному засіданні спільному з Кабміном і керівниками облдержадміністрацій.
Зі зрозумілих причин основна увага урядовців була прикута до Донеччини та Луганщини, регіонів, де триває антитерористична операція. За словами Арсена Авакова, не вдасться провести вибори лише в чотирнадцяти районах Донбасу. Там ситуація залишається критичною. Загалом Україна розділена на три зони за рівнем стабільності в регіонах. Можливим провокаціям готові протидіяти. Розроблені оперативні та практичні плани щодо цього, а в найбільш гарячих точках будуть сконцентровані правоохоронці з інших, більш спокійних областей.
Ми усвідомлюємо те, що в окремих місцях буде складно провести виборчу кампанію. Але таких місць є дуже мало, і загалом це не вплине на результати виборів.
У той же час процеси, що відбуваються на Донбасі, не сприяють організації виборчого процесу. За даними Це Ве Ка, попередні списки виборців отримали лише двадцять шість відсотків дільничних виборчих комісій у Донецькій і шістнадцять відсотків у Луганській областях. Окреме питання – захист членів виборчкомів. Правопорядок влада обіцяє забезпечити як для тих, хто прийде голосувати, так і для тих, хто рахуватиме голоси.
У тих, хто проти української держави, хто проти української незалежності, є одне ключове завдання – це зірвати вибори президента. Але від імені уряду України можу запевнити, в Україні відбудуться легітимні вибори, і в Україні з'явиться легітимно і законно обраний президент України.
Відповідальність за безпечне проведення виборів у першу чергу покладено на органи місцевої влади. Цьому й була присвячена закрита частина наради з керівниками облдержадміністрацій. Микола Різник, Богдан Центровський, Артем Кутасов. Соціальна країна. Самопроголошена кримська влада йде на ескалацію конфлікту із кримськими татарами і робить це за вказівкою російської сторони. Такі думки висловлюють експерти. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
вісімнадцятого травня Меджліс вирішив не проводити масові акції у центрі Сімферополя, присвячені пам'яті жертв депортації. Як відомо, самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов заборонив до шостого червня масові заходи на території анексованого півострова. Втім, десять тисяч татар вчора зібралися на околиці Сімферополя на мітинг реквієм, вимагали надати Криму статус національно-територіальної автономії. На думку політичного експерта Юлії Тищенко, ситуація, яка цього року склалася навколо святкування цієї дати, свідчить про те, що самопроголошена кримська влада йде на ескалацію конфлікту з кримськими татарами. У той же час вона відзначила, що ця влада не діє самостійно і не робила б нічого без узгодження з російським керівництвом.
Кримська влада сьогодні, вона йде на ескалацію цього конфлікту. Да? Кримська влада нічого б сама ну, не робила по відношенню до кримських татар, не узгоджуючи або не виконуючи в Москві чи в Сочі.
Теперішній Кремль продовжує дуже грубу імперську політику. Суть цієї політики полягає в тому, щоб Крим став невід'ємною частиною Росії.
Те, що відбувалося вчора, коли намагались, коли по суті не допустили до цього відзначення Дня пам'яті жертв депортації, те, що відбувається по відношенню до Мустафи Джемілєва, який є абсолютним беззаперечним моральним лідером для ціл-, цілої нації, і його, по суті, не пускають на батьківщину. Це приклад того, що Росія обрала дуже такий грубий метод вирішення цієї ситуації.
Повсякчас чути «Крим – исконно русская земля». За словами Володимира В'ятровича, протидіяти міфам можна лише їх розвінчанням. Важливим аспектом у протидії агресивній російській пропаганді є активна просвітницька діяльність. Микола Різник, Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.